Темень тут. Позвонил? Здрасте. А вы с какой квартиры?
Хто вам треба?
А мы тут опрос делаем.
Добрый день.
Здравствуйте.
А ми перевіряємо стосовно подарунків. Ви отримували?
Да.
А это первая, да, у вас квартира?
Да.
А как ваша фамилия?
Куліш Катерина Сидорівна.
Кулишка, да?
Да.
Ага. Ясно.
Скажіть, а ви получали, вам казали, що від кого це подарунок?
Да мы проверяем просто, когда если получали, мы ездим.
Ну да, машина тут була в нас.
Ага, ну вам говорили вообще, от кого это?
Да.
А от кого?
Ну, не за, ну, тепер за суші.
От кого?
Як це він?
Бадаев.
Бадає.
От Бадаева, да? Это, ну, подарки от Бадаева.
Да.
А з приводу чого казали?
А ви думаєте, ми не знаємо, з приводу чого дають подарки?
Ну, вы, не, мы просто опрос делаем, нам работу надо проверить.
Ви
<laughs> Ну, понимаете, а то нас направили.
Ви розумієте, дощ йшов. Люди дали, не було коли балакати.
Ну,
Якраз дощ, да.
понимаете, если, ну,
Сказали ви для чого чи ні?
Ну, щоб все нормально.
Чтобы вы пришли и проголосовали за Бадаева, правильно?
Да. Да.
Вот. Распишитесь, пожалуйста.
Ви що, ми сьогоднішні чи що? Ми
Доброго дня.
Доброго дня.
А ми перевіряючи з приводу того, отримували ви належний вам подарунок чи ні?
Здрасте.
Да, я да.
А как ваша фамилия?
А ви як давали їх?
А?
Хто приписаний чи по... Ну,
Не, ну мы не важно, мы просто проверяем, что вы получили или нет. Нам все равно.
Я да, я да.
А?
Головата.
Голова та отримала.
Отримала.
Вам сказали, що це за подарунок?
Ну я знаю Бадаєва.
Угу.
Щоб за нього голосували.
А можете расписаться?
Що ви отримали?
Ну то да.
Ага.
Ні. А ми з приводу подарунків хочемо спитати, чи отримали ви належний вам подарунок?
Да ну вы так это, ну, отримували, да и все.
Да, отримували.
А фамилия?
Фурса.
Вам казали, від кого і для чого?
Так, у мене навіть бумажка є там записана.
Да не, нам не надо, мы чисто так проверяем. Да и всё.
Ну ви скажіть, вам сказали для чого?
Да, а як же?
Для чого?
Щоб ми віддали свій голос за належного депутата.
Може, кандидата?
Чи кандидата, да.
А кого сказали? Не.
Я не можу зараз сказати, в мене на бумажці все записано.
Ви можете глянути, щоб ми дивимося, щоб вся інформація дійшла, яка треба до людей.
На букву Б. Мам, як кандидат?
Бадаєв чи хто?
Забулася.
Ага. Вот, ну, это черканите.
Ви отримували подарунок? Ви б отримували подарунок?
Да, Да.
На вас?
А вы на заводе работаете?
Нет, не на заводі я работаю в больнице.
И никогда не работала, да?
Но Никогда в заводі не робила. Но ми голосували, то за засуху голосували, а це Бадаєв вже ж зараз.
Ну, наверное, вы же получили все. Вот. Это мы так опрашиваем, просто проверяем, дошли ли до вас подарки.
Ну да. Ну, обязательно.
Да, все, получили, все нормально. А что там было у тех подарках? Там ничего у вас не украли?
Сейчас я вам скажу.
Сахар,
Вермишель, рис, сгущенка, потом тушенка и конфеты.
Ага.
Горілку клали?
Ні,
Горілку? А, ні, подсолнечне масло було ще.
І
А гроши не давали случайно?
Ні.
Правильно.
Вийдіть, тут міліція віддихає.
Ні. А чому не можна? Що відбувається?
Ну міліція тут віддихає, вийдіть, я говорю.
Що ви покажіть, що ви викинули.
Нічого я не викинув.
Покажіть, що ви викинули.
Нічого я не Хлопці, закрийте, будь ласка, двері.
Покажіть, що ви викинули щойно з-за пазухи. А чому? Міліція тут?
Да?
А покажіть, що відбулося тут?
Нічого там не.
Що ви викинули? Давайте дивитися, він з-за пазухи щойно щось викинув.
Не викинув я нічого.
Що? Смачного вам. Та смачного. А ось воно, ось, ось, ось. Я так підозрюю. От і бюлетені. Прекрасно. Ми фіксуємо ось бюлетені. Я дуже прошу представників правоохоронних органів, яким смачного, відреагувати на це, тому що тут пачка бюлетенів. Давайте розгорнемо, подивимося, що це за пачка бюлетенів.
Та ми хіба маємо це право
Ви представник ЗМІ, я знаю, да? Да. Ну, давайте подивимося.
А яке ми маємо право дивитися тут взагалі?
Це просто порушення пряме закону про вибори.
Хто вам таке сказав?
Я знаю, я закон читала.
Чисті бюлетні.
Прекрасно.
Да, ну добре, тут міліція є, вони розберуться.
Давайте складаємо акт, міліція. Ви знаєте, як діяти. Це відбувається, між іншим, у вашій присутності.
Це хай розбираються.
Дуже цікаво буде почути взагалі коментарі з приводу цієї ситуації.
Ну все, міліція, розберетесь, да?
Да.
Все, пішли.
Ні, ми не будемо йти звідси.
Як це ви не будете?
А хто ви такі взагалі?
Як це?
Відійдіть, будь ласка.
Ну я ж вам запитання не задаю, що я.
Відійдіть, будь ласка.
Як це? Мені теж не цікаво, що тут.
Ну, так от. Ну, дивіться, але не затуляйте мені, будь ласка. Ну, ось ми знайшли пачку бюлетенів, яку виносив Василь Васильович, сподіваючись на те, що ми цього не побачимо. О, да, це буде цікаво.
А викличте, будь ласка, міліцію ще.
Так усьо міліція.
Ну, на жаль, вона не реагує. Викличте міліцію, будь ласка, хай приїжджає наряд міліції і давайте будемо розбиратися з цим. А представтесь, будь ласка, як вас звуть? Згідно з законом України про міліцію, стаття 5. Представтесь, будь ласка.
Прапорщик міліції Страшевський.
Дуже приємно. Так, а тут виходи кудись, як я бачу. Якісь входи, виходи. Ага, тут вихід на вулицю. Це означає, що тут могли просто виносити бюлетені. Ну, от ми знайшли от таку от штуку бюлетені. Уявляєте собі, чисті? Сюрприз, да. У Василя Васильовича за пазухою було, а потім він раз і викинув, скинув з себе баласт. Викликали міліцію, викликаю міліцію. А у вас є мобільний з собою?
Є.
Так може ми викличемо? Чи я просто не я вже просто не розумію, хто тут хто, розумієте?
А там вже не хоче.
Тому...
102? Ні, ну вже ж пішов сотрудник, він визивав.
Все замітили? Шановні спостерігачі, прошу звернути увагу. Я не знаю, що тут хто робив до початку голосування, але скриньки опломбовуються тільки-тільки. Зараз яка година, всі бачать.
Будь ласка, які скриньки тільки-тільки?
А ось що. Ось що.
Скриньки опломбовані були о 8 годині ранку.
Вони не Фіксуйте камери, будь ласка. Так. Я думаю, ніхто не заперечує, ніхто нікому не заважає. Але факт є факт. Зараз акта складає, зараз ваше прізвище. А що значить? Почитайте закон. Пломби мають бути з двох сторін, вона має бути опломбована до початку голосування. Ми зафіксували в 9 годин 10 хвилин. Перше пломбування.
Фіксуй. Розкрийте, будь ласка. Оцей, розкрийте.
Зараз я.
Останню сторінку.
Це не вчинник внуки.
Вопрос. Шановні спостерігачі, є тут? Будь ласка, підійдіть, щоб не заважати комісії. Журнал реєстрації. Абсолютно ноль записей. Хто тут був, як проводилось, які документи передавали. Факт? Всі бачать? Всі бачать. Можете відповісти? Пронумеруйте, будь ласка, на моїх очах. Зараз, яка година у нас? 13:06. Журнал досі не пронумерований, не прошнурований, в якому мають бути відмічені все, що відбувалося тут. В тому числі і пломби. Ви жодного разу його не відкривали, а хоча вас затвердили дуже давно.
А на вас не возбудили?
Я даже заслужил, но еще пока апелляции не было.
Я, наверное, заслужил, но будет апелляция.
Будет вам апелляция. Я хочу пройти, я доверенно заслужил. Я доверенно, ты кто такой?
А до чого ви руки приміняєте, мужчина?
Вот, не надо преграждать мне путь.
Не надо.
Этот ангел уже третий раз.
Это не ангел, Виктор Викторович.
Уже не ангел, я понял, но ангелята те самые.
Уже не ангел. Это уже черт.
Останню сторінку цього журналу.
Поговорим.
Останню сторінку цього журнала. Пронумеровано, прошнуровано. Спостерігачі, будь ласка, фіксуйте. З якого числа? З якого числа ви працюєте? З другого. Де другий журнал? Зелений. Де другий? А сірий де? Покажи, пронумеровано, скільки ви отримали чого, де ви записували?
До нас ніхто не звертався, щоб ми записували.
Тут має бути прошито, пронумеровано. Так чи ні? Ви ще про щось будете говорити? Нумеруйте. Оба журнала. Так, а где? Надо забрать и акт за то, що не пронумеровано, не пронумеровано, і дата, і час. І дату, і час поставити, підпис. Фіксуй.
Так. Основано. 63, да? Сторінки. Що пишеться ще?
Дата.
15.
Дата, коли і в котором часу. Зараз у нас сколько время? Підпис. 15:38, правильно?
35.
Хорошо, 35. І тепер скаргу мою, акти мої зареєструйте, я один примірник дасте мені. Вкажите тут номер реєстрації, ну, отам у вас.
Прошиємо.
Разом з деякими хлопцями витворяли чудеса, фальшували.
А що він робив? Я була секретарем.
А ви не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю такого.
Дуже добре, але кримінальна справа вже відкрита, щоб ви знали.
Капець.
І сьогодні
Да?
Він вів себе дуже пристойно на тих виборах, так що не
держава,
Не треба розказувати.
особливо Пекін, і паспорта у виборців не збирав, ні?
нормально всі вели на тих виборах.
В міліцію його не здав, хорошо.
Ні. Він сидів за столом.
Все було нормально. От іменно.
Добре, я вам відео сьогодні привезу, вечором
Так само.
Капець.
покажу. Я обов'язково вечором в 8 годин буду у вас.
Тут ще 115.
Будь ласка, ми ж не проти.
Я що?
114, 114, 115.
100, 115.
Ого, 115 сторінок.
То есть у вас громадянин Пекін взагалі не зареєстрований ніде, да? Как спостерігач, как кто-то, нет?
Ні.
Михаил, отлично.
Чого?
Чудесно.
Зареєстрований?
Я не знаю.
Чудесно, ти пишеш,
Зараз
Я не знаю, ти
да?
подивимося.
подивися. Я ж не пам'ятаю
Отак ставиться печать, да?
Да, наполовину щось
всіх.
А як він може бути зареєстрований, коли у вас журналу немає?
там і там було.
Журнал